Доброго раночку, ми з України, середа, сьогодні п'ятихвилинка, і хочу з вами сьогодні поговорити про привороти, про такі страшні магічні дії, про які всі чули, але мало хто знає, які наслідки має приворот, чому не можна робити привороти, чи можна зняти самостійно приворот, і взагалі навіщо їх роблять, і що це дає, і які ми можемо мати після цього проблеми, коли ми замовляємо таку магічну дію, важку темну магічну дію. Коли дівчина замовляє обряд привороту, вона не розуміє, що вона робить, тому що вона не знає, які наслідки будуть мати її дії. Вона хоче в цей момент просто прив'язати коханого. Вона хоче, щоб її любили, вона хоче, щоб кохання її було чистим, чудовим, романтичним і так далі. Тобто вона вважає, що такими діями приворотними можна викликати любов, можна викликати кохання. Але приворот ніколи не викликає кохання. Приворот викликає сексуальну дію, тобто людина починає бажати тільки цього партнера, а нікого іншого. Приворот викликає залежність, тобто ноги людини йдуть саме до цієї людини. А ще приворот дуже змінює характер людини. Людина може стати агресивною до близьких своїх, до оточення. Людина може змінитися взагалі в своїх звичках, людина може хворіти, людина може пити, людина може відчувати себе в депресії. Тому це дуже-дуже сильна і важка магічна дія, яку не варто замовляти і не варто робити. А чому не варто, я вам зараз розповім. Деякі люди кажуть, що ми знаємо, які наслідки можуть бути від привороту, але ми хочемо зараз. Ми хочемо, щоб сьогодні ця людина була зі мною. Але ви повинні розуміти, що коли ви прив'язуєте людину до себе, коли ви підкорюєте волю іншої людини, ви отримаєте зомбованого партнера. Ви отримаєте партнера, який не буде нічого сам вирішувати, він буде чекати від вас якоїсь команди, він буде ненавидіти всіх навколо, а потім буде ненавидіти і вас. І він буде поводити себе дуже неадекватно, тому що люди, які приворожені, вони змінюються, дуже змінюються в ставленні до своїх близьких, навіть до своїх батьків, до своїх дітей. Вони починають занурюватися в себе, вони не спілкуються ні з ким, вони стають одинаками, тобто вони відходять від соціального свого оточення і вони стають просто проблемними людьми. І коли ви отримаєте в результаті приворота такого проблемного партнера, ви скажете: я не хотіла такого мати поруч з собою, я хотіла іншого, такого, як він був до привороту. Тому подумайте дуже багато разів перед тим, як робити такі дії, тому що наслідки будуть не тільки для того, кого приворожили, а наслідки будуть і для вас.
Якщо ви замовили цей приворот, і наслідки будуть для того мага, який виконував цей приворот, тому що навіть енергетична безпека не вбереже мага від відкату енергетичного. Є таке поняття в магії – енергетичний відкат. Тобто маг отримає і на здоров'я відкат, і на психіку свою, на все інше, і на роботу також. Тому, якщо ви вже хочете робити приворот і вирішили, що тільки це вам допоможе в вашому коханні, ви повинні знати, що приворот не викликає кохання. Тобто ви не отримаєте кохання, ви отримаєте на деякий час увагу цього чоловіка, але десь в глибині душі він може вас навіть ненавидіти. Вибачте. Привороти бувають сильні і слабкі. Слабкі привороти провокують інтерес з боку жертви. Тобто він буде думати про вас, він буде за вами бігати, він буде потребувати вашої уваги, вашої присутності, але слабкий приворот, він просто підштовхує людину до визначення, тобто він не вирішує за людину, тому наслідки менші. Але коли приворот сильний, то тут уже безконтрольний потяг іде до жертви, і людина сама не розуміє, що вона робить. Вона може піти з сім'ї, вона може кинути дітей, вона може кинути роботу і почати пити, і ми не знаємо, як все обернеться, тому що ніякий приворот, він не передбачуваний. Будь-який приворот, він може по-різному лягти на людину, може лягти програмою порчі, може лягти ще більш важкою якоюсь проблемою, коли навіть до смерті людина може дійти під впливом привороту, тому що на здоров'я тут дуже великий вплив. Далі. Приворот передбачає програму впровадження, тобто вороживший передає своє бажання жертві бути поруч, точніше нав'язує це бажання. І привороти робляться в основному на особистих речах, можна робити навіть на домашніх тваринах, на фото, на прикрасах, можна щось підлити, можна чимсь людину нагодувати приворотним. Дуже багато, безліч просто способів, там, де необхідна енергія, щоб швидко спрацював приворот. Але ви повинні розуміти, ті привороти, які швидко працюють, тобто вони дають дію швидко, вони дуже швидко і злітають, як кажуть. Тобто дія їх закінчується раніше, ніж ви будете планувати. До речі, сонні і п'яні люди дуже піддатливі такі, дуже вразливі перед магією. Тобто на п'яну і на сонну людину приворот зробити легко. Приворот не дає справжньої любові, я це вже казала. Магія може допомогти дістати людину проти його волі, але це не означає, що він буде любити вас по-справжньому. І ось коли ви його вже приворожили, коли він починає робити те, що ви хочете, ви розумієте, що Людина змінилася, людина стала не така весела, не така романтична, людина не робить тих речей, які ви від неї вимагаєте. Він просто дратується, він агресивний, і в якийсь момент ця агресія, вона вийде на вас, вона виліється саме на того, хто приворожив. І результат привороту ніколи не можна передбачити. Інколи привороти не спрацьовують, тому що той, кого приворажують, дуже сильно любить іншу людину. В такому випадку не буде результату. А ось хвороби і біди ви зробите людині. Далі, не можна проводити привороти просто з інтересу, а що з цього вийде, давай спробуємо приворожити. Ви будете наслідки мати для себе, у вас будуть хвороби, у вас будуть проблеми з грошима, і потім за ці ваші ще проблеми будуть розплачуватися наступні покоління, тобто ваші рідні і ваші діти. Не можна накладати приворот з помсти. Буває так, що пара розсталася, і дівчина каже, я його приворожу для того, щоб він не був ні з ким іншим. В такому випадку ви берете на себе відповідальність за ці дії. І закон магії такий, що все вам повернеться. Можете навіть в цьому не сумніватися. Ще одне. Приворотом не варто змінювати долі людей. Коли ви робите приворот, ви змінюєте долю не тільки того, кого ви приворожили, а й свою долю. Тобто ви можете не зустріти ту людину, яка дійсно вам потрібна, та людина, яка буде в вашому житті найщасливішим моментом, а ви собі це все перекриєте, тому що ви будете тримати оцю жертву і будете мучитися поруч з ним, тому що таким, як ви хотіли, він не буде. Він буде іншим, і долю свою ви зміните, його долю зміните, таким чином ви можете зруйнувати декілька життів. Які можуть бути наслідки привороту? От коли ви вже зробили, потім людина починає думати, навіщо я це зробила, я не отримала результату, що ж тепер можна зробити, як це все знімати? Самостійно приворот знімати можна, але дуже мало методик дієвих, дуже мало методик таких, які дійсно допомагають позбутися цього впливу. Тому краще звертатися до спеціаліста, можете звернутися до мене, ми проведемо діагностику, подивимося, чи дійсно є приворот на людині, і потім я розкажу, як цього позбутися дуже швидко. Це можна зробити, будь-який вплив сильної магії знімається, слава Богу. Далі, приворожені чоловіки, які можуть бути ознаки привороженої людини? Наприклад, ви живете з людиною і ви відчуваєте, що щось не так з ним. І приворожений чоловік, він постійно тягнеться до того, хто зробив приворот. Тобто в нього нав'язлива думка, що йому треба бути з цією людиною. І хоча головою він розуміє, що щось не так, але вдіяти нічого не може. Далі, сексуальний потяг. Якщо ви живете з людиною, він втратив до вас інтерес, а до когось його тягне, то це точно приворот.
Далі, втрачається інтерес до життя, часто змінюється ставлення до життя в цілому, людина стає жорстокою, апатичною, його нічого не цікавить, він не хоче виконувати ніяких домашніх справ і дуже сильно змінюється характер. Коли пригнічується воля, то людина намагається з цим боротися внутрішньо і виникає агресія, тобто людина зривається, людина може там бути дуже грубою, людина може бути агресивною, чинити насильство. І здатність любити пропадає. Якщо раніше ви мали коханого чоловіка, якщо раніше ви бачили, що він добрий, ласкавий, то це все зникне. Під приворотом людина стає дуже-дуже грубою і дуже сконцентрованою на об'єкти бажання. Тобто оце йому потрібно, а більше ніхто не потрібен. Приворот впливає на здоров'я, впливає на серцево-судинну систему, впливає на урологію у чоловіків, тобто можуть виникнути проблеми з чоловічим здоров'ям, впливає навіть на тиск, тому треба берегтися таких явищ, це дуже-дуже погано. Далі, може навіть призвести до смерті. Якщо деякі дуже захоплюються приворотами і роблять їх постійно, то людина не витримує, може померти. Які наслідки для того, хто замовляє приворот? Якщо обряд вже проведено, то ви вже повинні розуміти, що ви вже розплачуєтеся за те, що ви зробили. Тобто очікуйте проблем з грошима, очікуйте проблем в коханні, очікуйте проблем зі здоров'ям і очікуйте проблем ну, в будь-якому, знаєте, от, везінні. Тобто вам перестане везти, у вас буде невдача, ви будете відчувати постійно якісь перешкоди. У вас будуть такі моменти в житті, що ви будете дуже жалкувати про те, що ви це зробили. Ідеальних відносин при привороті ви не отримаєте. Ви будете мати сварки, ви будете мати конфлікти через деякий час. Спочатку жертва буде робити те, що вам хочеться, але потім ви отримаєте дуже агресивну людину, від якої вам захочеться вже тікати. Тому не треба це робити. Це розплата. Розплата велика і для того, хто зробив приворот для майстра, і для того, хто замовив приворот. Ви повинні розуміти, що у вас буде безсоння, у вас будуть кошмари, якщо ви замовили приворот, у вас буде стан постійної тривоги, ви не будете спокійні, тому подбайте про особисте здоров'я передусім і не робіть цих дій, тому що будуть за це розплачуватися навіть ваші діти. А ще я хочу сказати, що приворот – це непередбачувана дія, тобто ми не знаємо, який буде результат. І тому дуже страшно від того, що людина може померти, людина може спитися, людина може втратити щось дуже цінне для нього, роботу, сім'ю і так далі. Тому Будь ласка, думайте наперед, що за це буде. І той, хто приворожує людину, також змінює свою долю настільки, що може взагалі не зустріти потрібного йому партнера і просто залишитися в самотності. Тому наслідки привороту – це самотність для вас і знівечена доля того, кого ви приворожите. Будь ласка, не робіть таких дій, а якщо ви підозрюєте, що це вже є, звертайтеся до мене, і ми будемо з вами з цим боротися і дуже швиденько приводити в норму людину, щоб не було важких наслідків. Сьогодні хочу ще вам показати ось такі захисні червоні ниточки. Дивіться, є у мене зараз три. Це дуже чудово, до речі, і від привороту, і від інших впливів магічних. Ця ниточка, вона така жорстка, вона не рветься, дуже добре. Це ниточки з камінцями. Оця ниточка – це в нас тигряче око, оця – це лаванда, а оця змієвик. Бачите, три ниточки у мене є. Вони підходять як дорослим, так і діткам, регулюються по ручці. Вартість такої захисної ниточки з активацією на вас 400 гривень. Кому цікаво, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення, ниточка буде ваша. Будете захищені і будете задоволені, тому що ниточки працюють ці добре на захист. А вам бажаю гарного дня, мирного, тихого і успіхів нашим ЗСУ, щоб скоріше наблизилася наша перемога.